6-го у нас літургія зранку о 10 годині. Поки буде війна, будемо служити о 10 годині. Потім, о 2 годині ми почнемо, ну, пробачте, по-іншому ми не можемо. Те, що називається Різдвяна всенічна. Повечір'я, утрення, перша година. Чому так? Ну, тому що рано темніє і рано перестає ходити транспорт. Якщо хто хоче прийти, прийдуть на другу годину. Поки закінчимо, буде вже темрява. І зірка з'явиться, і все, що треба, з'явиться, і буде святкувати. 7-го у нас буде Різдвяна літургія. Це буде в наступну суботу, через тиждень. Зрозуміло, що 8-го буде літургія. Ну, такий у нас розклад. Тут я ставлю три крапки. І наступне.